Перед вами три види карбонових нард. Чим вони відрізняються? VIP-модель є сучасна, завдяки справжньому карбоновому покриттю є міцна і значно легша за інші варіанти та є стійка до подряпин. Всередині гартоване скло, у комплекті фішки з нержавіючої сталі та кубики з бивня мамонта. Преміум також зі справжнього карбону, але відрізняється тим, що борти з алюмінієвого композиту вкриті алькантарою, всередині гартоване скло. Тут фішки з епоксидної смоли в ось такому дизайні. Стандарт — це модель вже виготовлена з гартованого скла з малюнком Бос, але ми можемо зробити його іншим або без нього. Борти з алюмінію, фішки з епоксидної смоли з малюнком Бос. Можемо зробити з іншим малюнком або просто чорно-білі та кубики. Ми допоможемо підібрати нарди за будь-яким вашим вподобанням або бюджетом. Для консультацій в Дірект.